Good day every day, з вами Памфір, і сьогодні ми розглянемо е, взаємодію Фібоначчі зі структурою, також ми розглянемо, що таке наклонка, і розглянемо, що таке канали, висхідні та низхідні канали. Переходимо на tradingview, відкриваємо монету CompUSDT, чотири, чотири години графік, таймфрейм, і накидуємо, роз, розкидуємо структурні точки. У нас маємо high, low, high, low, high, low. Навіть не так. Ось цей, ось тут у нас буде low, high, low, high, low. Маємо ось таку структуру. А тепер дивимось, виходячи з нашої структури, з наших структурних точок, ми накидаємо Фібоначчі. Фібоначчі ми накидаємо від структурного хая до структурного лоя, це якщо шортова, і від структурного лоя до структурного хая, якщо лонгова Фібоначчі. Так, накидаємо Фібоначчі і дивимось елегантне відпрацювання сімсот вісімдесят шостої фіби, рівня фіби. Так, переходимо далі, перетягуємо далі, знову чітке попадання в сімсот вісімдесят шосту, звідти у нас йде далі корекція. Перетягуємо далі, перетягуємо далі по структурним точкам. Бачимо перше відпрацювання від сімсот п'ятої, друге відпрацювання від сімсот п'ятої. Такі угоди, якщо брати, це ми дивимося чотири години графік, навіть якщо заходити там, з першим плечем, наприклад, ми накидаємо коротку позицію. Стоп у таких випадках у нас іде за хай. Е, ціль наша перелой. Або на захват ліквідності, якщо ми, ви натягнете е, лонгову фібу, то ви можете фіксувати на рівнях. Ми бачимо нуль п'ять відскок, шістсот вісімнадцять відскок, сімсот п'ять відскок. І зараз у нас закол відбувся хвостиком сімсот вісімдесят шостої лонгової. І чекаємо на якусь реакцію. Так, тому можна було взяти е, на продовження руху, наприклад, ось отаку угоду з ризиками один до двох з половиною. Е, при цьому взяти одинадцять відсотків чистого руху. А можна було, можна було, якщо б ви заходили ось тут від, від оцієї фіби, <clears throat> якби ви зайшли, ми не беремо сімсот вісімдесят шосту навіть, ми не, не розглядаємо там ідеального заходу, ми візьмемо сімсот п'яту, що більш реалістично взяти, і наша ціль якби була то, також сімсот п'ята, Ми би взяли угоду з ризиками один майже до п'яти, а якщо дотягнути все-таки туди, куди воно перейшло, один до п'яти з половиною, е, і майже вісімнадцять відсотків чистого руху. Навіть, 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 навіть дуже непогано. Мені подобається така угода, і шкода, що я не звернув уваги вчасно на цей графік. Так, е, виходимо далі. Також перетягуємо фібу. Перетягуємо її ось сюди по останнім структурним точкам і бачимо, що тут уже у нас продавців більше, ніж покупців, тому що тут покупці виштовхували аж до сімсот вісімдесят шостої, тут двічі спробували, була двічі сімсот п'ята фіба, тут уже ми дали реакцію від шістсот вісімнадцятого рівня фіби. Е, Звідси і бачимо, як е, реагує ціна на рівні Фібоначчі, і при цьому зберігається низхідна структура. Що ми з вами розглянемо сьогодні ще? Наклоночки. Наклоночки – це просто е, трендові лінії, uptrend, downtrend. Наприклад, ми розглянемо навіть е, ось тут. Ми, у нас була ось така наклонна лінія. Е, ось такий у нас був даунтренд, впиралися хаї плюс-мінус в один рівень. Е, Після чого було пробиття рівня, після, після пробиття рівня зазвичай ми виходимо, якщо пробивається рівень в одну сторону, далі очікуємо підтвердження і продовження руху. Але бачимо по об'ємам, продавці нас задушили і не дали ціні вийти. Звідси можна е, перетягнути наклоночку, виходячи з наших нових структурних точечок, уже ось так приблизно. Можемо ось так. Можемо ось так. Ну, це не обов'язково філігранне відпрацювання по е, самим хаям. Може, це можна бути відпрацювання по тілам, наприклад. Якщо це чотиригодинний графік, я ось так виставлю по тілам, то це може бути і ось так. Але плюс-мінус рівень у нас тримається. Що ми можемо, які ми можемо зробити з вами висновки, виходячи із цієї наклоночки? Наклонка зазвичай пробивається у нас вгору, можливо, буде отака маніпуляція, потім отака маніпуляція. А можливо, буде просто вихід з наклонки, ретест і далі похід вище. Як було, наприклад, ось тут, хотіли зробити, але не хватило сили. Тому треба обов'язково звертати увагу на об'єми. А з приводу об'ємів, я думаю, що ми поєднаємо об'єми, наприклад, з ар ес ай, і буде, і вийде відео ар ес ай плюс об'єми. Я поясню, як користуватись об'ємами, що таке об'єми, для чого вони взагалі потрібні і тому подібне.
Так, продовжуємо. Трендов... З трендовою лінією розібралися, що в нас існує аптрend, даунтренд, це вже все пояснювалось, коли розбирали відео зі структурою. Що ми маємо далі? Ми маємо далі, якщо у нас зараз є такий гарний даунтренд, то ми можемо подивитися, можливо, тут у нас є нисхідний канал, тому що оком його помітно. Нисхідний канал теж не буде якимось філігранним, е, там прям, знаєте, лой в лой, в хай в хай. Ми його накидуємо плюс-мінус, так як ми накидували наклоночку. Тільки ми його накидуємо десь ось, ось приблизно так. Приблизно. Щоб наші лої і хаї вписувались плюс-мінус е, в наш канал низхідний. І виходячи з цього низхідного каналу, ми бачимо нашу проторговку, наше накопичення. Таке накопичення, кожен раз ми оновлюємо лой, але не, заб... не оновлюємо хай. Виходячи з такого, е, з такої корекції, е, іноді трапляються дуже гарні такі постріли вгору, тому що ми накопичуємо дуже велику кількість ліквідності. Ліквідність виступає для нас паливом. Отже, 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 це дуже гарний знак для тих, хто тримає комп. Плюс ми вже в корекцію зайшли в сімсот вісімдесят шосту фібу, плюс це чотирьохчасовий графік, і це вже непогано. Плюс ми бачимо, що об'єми тут підвищені. Розбираємось далі з е, низхідним каналом. Правила, які відпрацьовують низхідного каналу, такі ж самі правила, як і у нашої наклонки. Про, якщо канал, е, канал може пробиватися від нуль п'ятої на пробиття, корекція, рух далі, або, або ще, можливо, канал може пробиватися, е, в принципі, одразу. Пробиття, далі у нас корекційний рух, набір позицій, і далі вже у нас похід угору. Але канали також іще відпрацьовують, тобто ми бачимо, що цей канал, грубо кажучи, графік тут як пружиночка, тому можна е, спробувати з таких каналів торгувати, наприклад, шорта. Шорт буде виглядати приблизно так і приблизно отак. І отак от відпрацьовує у нас низхідний канал. Ми, ми бачимо по графіку, що плюс-мінус так і відбувається. Е, <clears throat> вибачте.
Бачимо, що канал відпрацьовує, канал відпрацьовує дуже гарно, ліквідність знизу ми маємо у вигляді лоїв. Якщо ми перейдемо на більш старший таймфрейм, ми побачимо, що тут лоїв у нас ще достатньо. Плюс тут ми маємо денне І Ф В Г. Що таке І Ф В Г? Я вам розповім в наступних відео. Обов'язково підписуйтесь, пишіть в коментарях, що вам подобається, що вам не подобається. Я росту, я розвиваюсь, я набираюсь досвіду і ділюся вже тим досвідом, який маю, разом з вами. Переходимо назад на наші чотири години. Що ще може бути? Такі канали, якщо заходити, наприклад, ось тут в лонг. В лонг ви тут не зайдете, тому що в нас тут дуже довгий стоп. Ну, куди тут можна поставити стоп? Ну, до, наприклад, за останній лой. До останнього лоя у нас шість відсотків. Ну, не такий довгий стоп, звісно, якщо це для споту, особливо якщо урахувати, що ми будемо м- ставити take profit на збір цієї ліквідності, а це двадцять відсотків, то це доволі таки непогано. Але, але я маю для вас дещо краще. Якщо ми візьмемо, наприклад, і зайдемо в угоду звідси, і зайдемо по smart money з коротесеньким якимось стопіком, то тоді вже угода виходить у нас набагато і набагато цікавіше. Далі можна ще також відторгувати в рамках рух в рамках самого каналу. Наприклад, якщо у нас ось тут, е, ось тут ми бачимо, побачимо таку плюс-мінус реакцію, і після того ми побачимо ось таку реакцію, то тоді нам можна спробувати зайти в угоду ось тут. Заходимо в угоду ось тут. Зараз накину е, угоду, длинна позиція зі стопом за лой. І тоді, і якщо ми будемо в рамках каналу, ми маємо угоду приблизно там один до трьох. Якщо ми будемо тягнути на збір усієї ліквідності, тоді ми маємо угоду один до шістнадцяти. А то вже дуже гарна угода. На сьогодні в нас все. Всім гарного дня. Підписуйтесь, коментуйте. Буду радий вас почути.